Всім вітання! Сьогодні на кухні знову я, з вами Оля Панівник, засновниця і власниця coaching і консалтингового агентства Be Change. І зі мною сьогодні на кухні особлива гостя Зоя Чечуліна. Зоя є професіоналом із закупівельної досконалості та бізнес-трансформації, і вона мама 3 дітей. Так само, як і я, і сьогодні ми нагадалися, що найменша дитина Зої за віком – це моя найстарша дитина. Але крім цієї спільності ще є дуже багато інших, і сьогодні підемо їх досліджувати і будемо міркувати про лідерство, лідерство в професії і лідерство в батьківстві. Зоя, дякую тобі дуже за те, що відгукнулася прийти на кухню сьогодні. Рада тебе дуже мати в гостях.
Добрий вечір, Олю, добрий вечір всім. Дякую за довіру, перш за все. Це велика відповідальність. Також дуже рада бути тут. І я на кухні, прям фізично в себе в Києві рідному.
Чудово. Зоя, запрошую нас почати з звичайного питання про лідерство. Що це для тебе? Про що цей феномен?
Коли я думала про це запитання, тому що, звичайно, я розмірковувала і готувалася, я намагалася відрефлексувати з точки зору того, які якості в лідерах, з якими я працювала, або з якими я була в житті, тому що лідерство – це не тільки про роботу, приходять на думку, згадуючи це слово, та, що було в тих людях, які були навколо мене. І для мене зайшли три основні визначення. Перше – це відповідальність. Відповідальність за людей, за результат, за натхнення, за команду і за себе. Другий елемент лідерства для мене – це емпатія, тому що всі ми люди, ми працюємо і співіснуємо з людьми, і емпатія дуже-дуже важлива від того, як ми хочемо, щоб ставились до нас, також ставитися до інших людей. І третій елемент лідерства для мене є таке дуже гарне англійське слово empowerment, тобто уможливлення або підсилення. Переклад мені такий офіційний не дуже подобається, він каже розширення прав та можливостей, а мені все-таки це уможливлення, слово power, сила, коли ти робиш інших сильніше через свої якості, через лідерство. Тому для мене лідерство – це відповідальність, емпатія і empowerment або уможливлення.
Зоя, а якщо подивитися на те, як лідерство проявляється в родині, проявляється в батьківстві, як і навички відповідальності, емпатії, уможливлення змінюються, можливо, або набувають якихось інших якостей.
Я думаю, що вони не змінюються, вони лишаються для мене, проходять от такою червоною ниткою скрізь, і на роботі, і вдома. Як вони проявляються, в першу чергу для мене, якщо ми кажемо про батьківство, це вміння слухати та чути іншу точку зору. Тобто для мене ось це емпатія в батьківстві. І це насправді дуже важко. І в тебе було також питання про виклики, от в мене це виклик. Мабуть, тому що в родині ми як батьки, в нас закладено авторитет першочергово, плюс також виховання, як нас виховували, і дуже свідомих зусиль треба докладати саме, щоб слухати і чути точку зору дитини, ставитися до неї як до рівної, як до дорослого співрозмовника, навіть коли це маленька дитина в 3 роки. Це перше, з чим в мене асоціюється лідерство в батьківстві. Я думаю, що я все ще вчуся цьому, хоча б уже довгий шлях пройдено, старшій дитині 21 рік, але це галузь, яку треба постійно вдосконалювати. І коли ти це робиш, коли принцип активного слухання і того, що ти чуєш точку зору, це не мати упереджень, насправді це дає такий класний зворотній ефект і таку класну цінність, тому що ти мотивуєш до інновації, до того, що дитина говорить без остраху, що вона не буде прийнятою чи не почутою. І от буквально останній приклад в мене був, я готувала тренінг по переговорах для одного з клієнтів, і ми літимо в літаку, я працюю над презентацією, і син питає: мама, а що ти робиш? Ну і от я починаю йому розповідати. Я кажу: Святик, а що ти думаєш? І він каже: ну ти там вставляєш такі приклади з кінофільмів, щоб підкреслити певні елементи переговорної майстерності. Я тобі зараз дам класний, значить, уривок з Бетмена, по-моєму, а можеш його використати. І ось для мене це, власне, приклад, да, тому що, ну, якби дитина так спитала, що ти робиш? Ну, працюю, та, готуюсь до роботи, і на що я тебе буду питати, що ти розумієш в переговорах? А коли ти розповідаєш, слухаєш, чуєш, приходять класні ідеї. Насправді це працює так і в бізнесі, коли ти чуєш колег, вони не бояться казати про свої ідеї, і зростання відбувається, інновації, тому от вміння слухати та чути іншу точку зору без упереджень, мабуть, це такий основний момент в лідерстві для мене по відношенню до дітей.
Поки тебе слухала, Зоя, згадала такий приклад або інсайт, який мала, про те, що англійською мовою слово «слухати» listen і тиша silent складаються з тих самих літер. І в цьому, напевно, є золоте правило слухання, бути в тиші, створювати цей простір, де ми можемо почути свою дитину, свого колегу, і вони мають простір проявитися по-справжньому, не згідно до наших вимог, очікувань, згідно і виходячи із своєї сутності. Прям цінно дуже, що ти поділилася і цей інсайт повернувся, народився. Якщо подивитися на твої лідерські ролі в бізнесі і в родині, я чую це питання до себе дуже часто, як ти їх балансуєш, як вдається. І хочеться тепер задати це питання тобі, мамі 3 дітей.
Насправді, я думаю, що в мене не стільки баланс відбувається, я більше, мабуть, вчусь від однієї ролі в лідера в бізнесі до ролі лідера в родині. Вчусь одна від одної, та, начебто є дві Зої, і от вони слухають одна одну, знову ж таки, слухають, споглядають, рефлексують. До речі, рефлексія – це такий потужний інструмент, класний, і я дуже шкодую, що я цього раніше не почала робити там на початку свого батьківства, тільки якось з досвідом це приходить. Тому для мене вони, обидві ці ролі, вони доповнюють одна одну, підтверджують одна одну або спростовують якісь моменти в обох ролях. А правило, мабуть, от саме по балансу, це те, що ти маєш бути там, де ти є, повністю. Що я маю на увазі? Якщо я на робочих моментах з командою, з внутрішніми стейкхолдерами, з колегами, я маю бути повністю там. Я не маю все-таки відволікатися. І також, якщо я з родиною, я маю бути повністю там. Навіть якщо це лише 15 хвилин часу, повністю бути в ситуації з тими людьми, яких ти ведеш тим чи іншим чином, навіть якщо вони не прямі твої підлеглі, це теж для мене якість лідера. І також на болісних моментах я розуміла, що якщо я намагаюся поєднувати <laughs> все, Все разом, воно не працює. Я втрачаю в обох елементах. І реципієнти, скажімо так, на цій стороні, або колеги, або родина також від цього страждають. Це не, знову-таки, те не повністю в ситуації, не повністю в своїй ролі. Тому, знову-таки, підсумуючи це, вчуся ролі лідерки, мами для бізнесу і навпаки, і намагаюся бути повністю в моменті і рефлексувати після ситуації, після просто робочого дня, після певного етапу також в житті або протягом року і так далі.
Зоя, мені так відгукнулося, і питання було про баланс. Я зараз думаю, що, напевно, це більше про інтеграцію цих двох ролей і те, в який спосіб ми їх інтегруємо, постійно змінюється в залежності від контекстів, в яких ми є, в залежності від того, як ці контексти змінюються. Ще одне правило нагадалося, яке до мене прийшло давно в житті, колись почула його, вже не пам'ятаю від кого, що іноді 15 хвилин зосереджених, сфокусованих дитиною краще і цінніше, вагоміше, значуще для дитини, аніж 2 години, але коли ти ніби поруч з дитиною, але не з дитиною, або коли ти цілий день вдома, але фактично не з дитиною. І те саме про роботу з командою. Зараз, коли так багато різних відволікань в нашому житті, це стає дуже цінним навиком бути присутнім, бути в моменті і фізично, і духовно, і ментально, і емоційно з тою людиною, з якою ти перебуваєш у взаємодії. Цінно, що ти нагадала про це правило. І зараз хочу задати каверзне запитання тобі. А що найскладніше в цьому балансі, в цій інтеграції цих двох ролей?
Найскладніше – це от той авторитет, більше це виклик для родини, і це прямо от галузь для розвитку і постійного вдосконалення, тому що навіть в моментах, де ти розумієш, що перед тобою вже доросла людина або повнолітня вже не дитина, людина фактично, та, все одно оцей «я же мать» <laughs> включається, і дуже важко правильно це подати таким чином, щоб знову-таки та сторона сприйняла адекватно, ти намагаєшся аргументацію певну зробити і так далі, але все-таки емоції іноді переважують, і ось це, мабуть, такий найскладніший момент, де іноді прям зариваюсь, таке, може, не дуже правильне граматичне слово, який для себе знайшла варіант, як цього не те, що уникати, а хоча б адресувати правильно, коли вже потім ти зрозумів, що ти зробив щось не так, це зворотній зв'язок і чесно сказати там, через певний час, да, коли обидві сторони заспокоюються, що так, мабуть, я була не дуже права в тому, яким чином я донесла свою думку, спираючись на авторитет, не на якісну аргументацію, а саме на авторитет. От я так сказала, ми так вирішили, там, з татом, да, так буде. Ось. Тому, принаймні, таким чином доносиш свою думку і свою, знову-таки, емпатію, розуміння іншій стороні, дитині в даному випадку. І для мене це також момент відповідальності. Та? Ти як лідер, якщо ти зробив, мабуть, щось не зовсім так, як хотів, ти маєш нести за це відповідальність. Для мене відповідальність – це такий якісний і чесний зворотній зв'язок. Це, мабуть, найбільший виклик. З командами, мабуть, найбільший виклик для себе не мати, особливо коли нова команда. І знову-таки я кажу, лідерство для мене – це не управління саме командою підлеглих. Зараз у мене, наприклад, роль, в мене немає підлеглих, але в мене кожний колега у відділі закупівель – це моя команда, я їх так сприймаю. То коли нова команда, особливо для мене основний виклик – це прибирати оці несвідомі, боже, яке ж правильне слово, лізуть англійські слова, вибачте, unconscious bias – це у нас несвідомі упередження. О, несвідомі упередження на початку роботи з командами, оце прям для мене виклик, та? Тому що якщо ти маєш в голові якісь такі заперечення, якісь упередження і не даєш собі знову-таки відрефлексувати, що зупинись, послухай або сприймай так, як є, без упереджень, це впливає на рівень довіри в команді, ну і в кінці кінців на результат. Тому для мене прям ось ці, мабуть, два виклика на обох сторонах – родина і робота. Авторитетність і упередженість.
Ти знаєш, для мене ці дві історії про вразливість і про роботу зі своїми упередженнями так красиво вплітаються в ту канву, яку ти на початку озвучила, відповідальності, емпатії і уможливлення. Вразливість для мене – це прям невід'ємна частина лідерства, визнати, що я була не права, що можна було по-одному, тому що з цього місця, як мені бачиться, можливий розвиток, можливі зміни і рух вперед. Робота з упередженнями для мене дуже сильно перетинається і вплітається в те, щоб слухати неупереджено, створити цю тишу, простір, в якому можна почути іншу людину. Наважитися на це треба мати дуже велику, велику мужність, тому що в цій тиші слухання іншої людини можна почути, дізнатися щось таке, що буде впливати на зміну наших переконань. Тобто це така внутрішня готовність до змін, коли ми так відкрито, без упереджень заходимо у це спілкування. Я зараз посміхаюся, слухачі не бачать, але тим, як красиво розгортається візерунок твоєї лідерської історії. Хочеться зараз тебе запросити поділитися, а як ти, як мама, сприяєш тому, щоб твої діти розвивали свої лідерські якості, ставали відповідальними, емпатичними і уможливлювали себе і інших поруч з собою.
Я насправді поставила це запитання дітям. <laughs> Я сказала: діти, а ну-ка розкажіть мені, що ви думаєте про вашу мать, <laughs> про вашу мати, як вона розвиває. І донька мені каже: мам, ну ми ж про це не, от ми не сідаємо за столом і не кажемо, а нумо, давайте розвивати лідерські якості. Та? І тоді я розмову в такий шлях пустила, що кажу: окей, ну тоді розкажіть, що для вас є лідерство, або як ви сприймаєте, наприклад, по яких вчинках ви можете сказати, там, мама проявила лідерські якості, да, чи я проявила, чи тато, там, і так далі. І знову-таки, це така була вільна розмова, і прямих відповідей не було. Тобто це більше були якісь ситуації, з яких я вже намагалася зробити висновки. І декілька моментів підсвітилося. По-перше, це підтримка в перемозі і в поразці. Для мене це знову-таки частина відповідальності, тому що ми виграємо як команда і програємо як команда. І трапляються у нас різні ситуації на шляху і сімейному, і робочому. І в мене діти довгий час займалися сучасним п'ятиборством. Дуже такий вид спорту, де великий змагальницький дух, і, звичайно, в них це виховували також. І мені було дуже завжди цінно, коли тренери, наприклад, їх підтримували знову-таки, і коли перемога, і коли поразка. Правильно поговорити, сказати, що це є окей, та, якщо знову-таки ти не завжди будеш перемагати, і що я тут з тобою в цій поразці сьогодні. Знову-таки, поразку можна завжди розвернути. Це поразка в порівнянні з іншими, але якщо ти подивишся, наприклад, на свій попередній результат, ти свій результат міг покращити. Звичайно, це не дало там встати на п'єдестал, наприклад, та, але проти свого вчора ти виграв. Тобто, як ти розвертаєш оцю офіційну поразку, скажімо так, да, все-таки в те, щоб підтримати. Тобто підтримка і в перемозі, святкуванні і так далі, і в поразці. Це такий перший момент, який от виокремився з нашої дискусії. Для мене це знову-таки відповідальність іде. Другий момент – це якраз, ти сказала за вразливість, дати розуміння, що вразливість є окей, і що це окей не бути окей в певному моменті. І якраз тут приклад, який вони спостерігали, і от донька його згадала, колись ми поїхали на тріатлонний кемп на море. Перший раз я була на морі саме ось з тренувальним таким табором. І перше ж заняття на відкритій воді, море таке трошки хвилювалося, не хотіло, мабуть, нас так одразу пускати.
І от в мене був такий момент, що я зайшла, я ж можу, я ж буду, <laughs> як це всі йдуть, а я не піду. Я пішла, і через стрес, через те, що я не могла тоді, не вміла правильно все робити і так далі, я робила все абсолютно не так, як казала тренерка. Тренерка каже, дихай під хвилю, а я наверх намагаюся голову. Через те ти задихаєшся, в тебе серцебиття, тобі здається, що гідрік тобі тисне, стискає все і так далі. Я вийшла, і в мене просто істерика, власне, була. І в кінці дня, коли ми розбирали цю ситуацію, знову таки, от як тренерка підтримала, як діти підтримали, там, піднесли одразу капці і так далі. І от ми казали про те, що це окей не бути окей, та? Це абсолютно нормально, що я вийшла, розревлася там при всіх, потім ми проаналізували знову таки помилки, стан, яким ти настроєм заходиш і так далі. Ну і, звичайно, вже коли море було спокійне, я зайшла, все правильно зробила, і так гештальт закрився. Але оця можливість бути вразливим і те, що тебе ніхто за це не посварить, тобі, да, дадуть конструктивний зворотній зв'язок, але не будуть сварити і в момент той підтримають, принесуть ці капці, накриють рушничком, просто обіймуть, і ти будеш себе відчувати захищеною. Оцей такий другий момент в тому, що підкреслили діти в цій розмові, і для мене це знову таки це емпатія. Да? Оці, мабуть, такі два основних моменти – бути разом і підтримка в перемозі і в поразці, і бути окей з тим, що ми вразливі, і в ситуації вразливості ти будеш почувати прийнятим і підтриманим в тому моменті.
У нас є ще одна з тобою спільна історія, пов'язана з тріатлоном. Я колись в соціальних мережах нею ділилася, тому що вона дуже глибоко торкнулася мене. Минулого літа середня донька вирішила, що вона хоче займатися тріатлоном, і були перші змагання. Вони пливли, на велосипедах їхали, і остання частинка, вони мали бігти. Вона бігла перший раз, до цього ніколи не займалася. Вже всі діти прибігли, її немає, нема. Ми почали переживати. І я була просто вражена до сліз, коли вся команда, ті вже, хто прибігли, встали і побігли їй назустріч для того, щоб її підтримати, і вона закінчила. Це якраз одне ж про таку підтримку, яку інші, ми, дорослі батьки, можемо надавати своїм дітям, коли не все так, як їм мріялося, як, можливо, нам би хотілося. І потім, коли відбувалося закінчення свята, коуч-тренер сказала, що насправді сьогодні перемогла Марія. Саме через цю вразливість, знаєш, готовність того, коли ти заходиш в нову історію, але там можна бути не окей, і ну, правда, і її ніби поразка була перемогою і для неї самої, бо вона не здалася, вона закінчила, і прикладом того, як можна через складні ситуації виходити.
Прям нагадалося мені через тріатлон. <laughs> Ти доторкнулася до струн моєї душі.
Ти кажеш, в мене прям, знаєш, мурахи бігають, тому що в мене було так багато таких ситуацій, і в неділю в мене знову змагання, яких я дуже чекала, які я все не могла цю дисципліну зробити через певні обставини кожен рік.
<laughs>
І я знаю, що я буду остання, <laughs> але от просто розуміння того, що ти в абсолютно безпечному просторі спільноти тріатлону України, да, що тебе ніхто не буде хейтити і так далі, це просто дає таке натхнення, такий оцей empowerment. Я прям відчуваю себе зіркою, <laughs> навіть я знаю, що я без там належного тренування буду це робити, але оця підтримка і уможливлення – це прям те, що дає крила, і ти просто розумієш, що ти можеш все. Просто в своєму темпі, в своєму режимі, але ти можеш все.
Знаєш, хочеться побажати собі і всім батькам бути таким контекстом, який уможливлює наших дітей зростати. Виходячи на фінішну пряму нашої розмови, Зой, хочеться запитати тебе, що для тебе є критеріями твого успіху як мами?
Нещодавно в мене була зустріч з моїм босом, перегляд цілей і розвитку всередині року. Ну, це стандартний процес в корпораціях. І мені він сказав одну фразу, яка мені так зрезонувала і в професійному житті, і в персональному. І це буде відповіддю на запитання, як я буду знати, що я як мама-лідерка, <laughs> напевно, все-таки сталася. Він сказав, що я з вами працюю і з вами живу, і розвиваюся таким чином, в мене такий підхід, що завтра будь-хто з вас може стати моїм керівником. Я вірю в вас, я знаю, що ви можете. І тут чому мені так зрезонувало, тому що в мене в попередній компанії був якраз така ж абсолютна ситуація, коли спочатку я була частиною команди, я не люблю слово підлеглий, частина команди, жінки певної, потім я стала лідеркою команди, де вона була членкинею цієї команди. А вже буквально минулого року ми з нею працювали над проєктом як колеги. Тобто оце для мене, мабуть, і буде прикладом або доказом того, що я сталася як лідерка, якщо я буду бачити в своїх дітях, що вони можуть бути лідерами також по відношенню до мене, лідерами по відношенню до себе, лідерами по відношенню до людей, до партнерів в приватному житті і в робочому, де вони перебуватимуть, і лідером для мене. І я вже насправді бачу Особливо в цей рік, який суперскладний був для всіх, як лідерські якості от емпатії, наприклад, розвинуті в доньці. У нас був випадок в листопаді минулого року, коли якось дуже сильно накрило, ми були в іншій країні, частина родини тут, і я кажу, що так погано, прям і плакати хочеться, і все. І лягла спати, і наступного ранку я спускаюсь на кухню, і Соня каже: мам, як ти? Я кажу: ну, погано, але встала, бачиш, хоча б встала. А вона каже: мам, якщо ти встала, це вже означає, що ти проходиш через це. І в мене просто, я стою, і в мене шок, як може 17-річна дитина, яка проходить теж через такі випробування, як мільйони українських дітей і родин, от так влучно підтримати, бути емпатичною в цей момент. Я вже думаю, що в частині емпатії, от конкретно з Сонією, ось воно вже сталося. Тому це буде найбільшою, мабуть, маркером найбільшим того, чи сталося, чи не сталося.
Твоя історія відгукнулася мені про те, що наша роль в тому, щоб діти були кращими, сильнішими, ціннішими, глибшими, <laughs> ішими були. І у мене також був схожий досвід, коли ми повідомили дітям про те, що ми переїжджаємо в інше місто, в інший штат. Всі із трьох дуже сильно розстроїлися, розплакалися. Ми повідомили їм про це ввечері, і вночі були думки, переживання, як їх підтримати. І до сліз дуже глибоко було почути від середньої доньки Марії наступного ранку: «Мам, ти знаєш, я подумала, у нас буде більше історій розказати нашим дітям про наші пригоди». І це також, знаєш, був такий момент, коли усвідомлення та вони йдуть своїм шляхом і правильним шляхом, і хочеться їх далі підтримувати в тому, щоб вони ставали ішими. І насправді були собою, ішими в своїх історіях.
Дуже потужно.
І
Вибач, що просто реакція. Ну, це, я кажу, я просто дивуюся, в гарному сенсі нашим дітям, як вони виросли всі, як вони помудрішали і який світогляд в дітей. Це неймовірно, неймовірна історія. Дякую, що поділилася.
шкода, не, що вони його отримують через такі досвіди, але для чогось це, напевно, тоді потрібно. І на завершення хочу тебе запросити лишити один рецепт лідерства у батьківстві від Зої Чечуліної на кухні.
Дуже простий рецепт. Одне слово – лідерство скрізь, в родині, на роботі, в суспільстві. Довіра.
Якщо є довіра, немає лімітів. Тому оце мій рецепт.
Довіряти. Зоя, дякую дуже за розмову. І ти згадувала, що ти на кухні. Перед тим, як ми почали запис, ти ділилася про те, що пахнуть огірки малосольні, які закрив твій чоловік.
Ага.
І прямо в нашій розмові сьогодні була оця справжність, домашність, теплота. І хай вона лишиться на кухні сьогодні, лишиться з нами, за слухачами і стане таким фундаментом проростання справжніх історій в довірі, в батьківстві, в майбутньому. Дякую тобі дуже, що ти була сьогодні зі мною.
Дякую, дякую за довіру.